США, Україна та Росія близькі до дипломатичного врегулювання війни. Про це в коментарі американському телеканалу Сі Ен Ен заявив голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Він же входить до переговорної групи від Росії і брав участь, зокрема, в переговорах на Алясці. А після запровадження цього тижня американських санкцій проти Р Ф полетів до Сполучених Штатів. Заяву президента Володимира Зеленського про те, що переговори можуть розпочатися з нинішньої лінії фронту, Дмитрієв назвав, цитую, великим кроком, а зустріч Путіна та Трампа не скасованою, а перенесеною. Що означає ця заява і не тільки? Будемо далі розбиратися з Олегом Саакяном. Він є політологом, співзасновником громадської організації «Національна платформа стійкості та згуртованості» і прийшов до нас в гості. Вітаємо, пане Олеже.
Добрий вечір.
Радий бачити, вітаю.
Так що, щось змінилося в Російській Федерації? Чому от нова якась е, риторика зараз лунає? Нещодавно Лавров, да, казав, що ми не будемо зупиняти бойові дії, там пояснював це знову ж там захистом російськомовних, яку, яких російська армія знищує, напевно, найбільше з часів Другої світової будь-хто. Да? Що сталося?
Боюсь, що, щоб пояснити, потрібно багато часу, тому я буду дуже тезово, без аргументів, скажімо. А, перше, вони розігрують зараз карту «Погано хороший поліцейський». І це калька того, що в Сполучених Штатах Рубіо віткав, і проросійські, і антиросійські сили.
Угу.
А Москва вирішила виставити Лаврова, який говорить жорстко, а Дмитрієв, який говорить м'яко. І Дмитрієв буде лаятись на Лаврова і казати: дайте мені щось, щоб я повернувся до Путіна, щоб моя група здомінувала, бо інакше, бачите цих яструбів, вони все розвалять, вони хочуть воювати до останнього. Це гра, бо вирішив все одно Путін. І це дві маріонетки, дві перчатки, але ззаду в них сторчать одні й ті самі криваві руки. Другий момент. Сполучені Штати, зміна їх позиції. Трамп знаходиться під тиском, а, зустрічі з Китаєм і потреби мати Європу в своїй обоймі, а Росія – це найбільша скавка зараз в європейській безпеці. І Трамп від того, який каже, то ваша проблема, Росія, багатьма кроками, не будемо зараз їх всі називати, приходить до позиції, коли каже, це і моя проблема тепер, я готовий з Європою бути разом, вирішувати проблему російської агресії, тиснучи на Сі Цзіньпіня. Тому Європа, будь зі мною, щоб ми тиснули на Сі Цзіньпіня, бо без вас я не зможу. А якщо без вас, то тоді я не буду тиснути в питаннях Росії. Сі Цзіньпін зі свого боку ставить вилку. З одного боку рідкоземельні метали і каже, будете солідаризуватися разом, вся ваша оборонка не отримає рідкоземельних металів. З іншого боку, Трампу сепаратно створює пряник у вигляді а, Кім Чен Ина, більш відомого як Кім Чен Ина, який а, хоче домовитись з Трампом. Про що? Він говорить, що ядерна зброя, забудьте, ні.
А що в нього ще є? А в нього є Росія, допомога Росії. І він зараз виходить з великим транспарантом на міжнародну арену геополітичну і каже: продам Росію дорого, закреслено, недорого, закреслено, поторгуємось, Трамп, приїжджай. І тому, власне, ми зараз бачимо оцю вилку від Пекіна, з одного боку батіг, а з іншого боку пряник персонально для Трампа. Бо якщо він з Кім Чен Іном домовиться і забере підтримку Північної Кореї у Росії, то він зможе це подати як власну перемогу, чудову і велику. Росія з одного боку виходить з ядерною боєголовками знову, бо Трамп в розмові з Сі Цзіньпінем і, власне, зустріч з Сі Цзіньпінем тридцятого, де він буде говорити про російсько-українську війну, він ставить Росію в позу об'єкта.
Погроза. Угу.
Він Путіну сказав: ти об'єкт, я буду говорити з босом. Дев'ять місяців з тобою збирався поговорити, домовитись, ти тільки говориш, ні про що не домовляєшся, значить буду говорити з босом. І Путін одразу тягнеться за стратегічною ядерною зброєю. Це не орешник погрожувати Україні, це не тактична ядерна зброя, а саме стратегічна. З тим, що волає буквально Сі Цзіньпіну і Трампу, що в мене армія никудишня, в мене економіка розвалюється, в мене купа всяких проблем, ви можете вважати мене як завгодно і наскільки завгодно нікчемним, але в мене є ядерна зброя, ви будете зі мною рахуватися, вам прийдеться зі мною говорити.
Але в мене є.
На цьому тлі відправляється Дмитрієв для того, щоб зіграти хорошого поліцейського і дати Віткоффу зараз щось в руки. Щось, чим він може прийти до Трампа і сказати: ні, трек з Росією живий, мене виганяти не треба, я можу приносити, ну, якщо не пиріг готовий, то принаймні родзинки для пирога. От вона одна родзинка. Давайте обміняємо за е, е, засуджених американців в Росії і навпаки.
Яка?
Для Трампа швидка перемога? Швидка перемога. Я повернув громадян е, Сполучених Штатів до Штатів. Я натис на Путіна. Але для цього треба буде подзвонити, поговорити з Путіним. І, відповідно, тим самим вже підкладається, що додаткова комунікація. Всі ці економічні проджекти можна викинути в сміття. Ніхто ними не буде займатися в Штатах і нікому вони не цікаві в реальності.
Мова про тунель, напевно, під Баренцевим морем.
Тунель, Арктика, а, кри, е, криголами, а, абсолютно під Беринговим проливом, а, під Баренцевим морем було б цікавіше, правда, але під Беринговим <laughs> проливом а, тунель і багато всього іншого, що якщо би навіть і відбулося, то це було б вже після Трампа, і йому настільки на це байдуже.
Беринговим проливом, вибачте. Ні, да, да, Берингов, я помилився.
А, тому американським компаніям ще більше, бо перед обличчям глобальної війни ніхто в Росію інвестувати ні копійки не збирається американські компанії. А Путін після минулої зустрічі відкрив Сахалін-два з тим, що американські компанії заходьте. І що, стоїть черга?
Угу.
Нікого. І ніхто не піде. І вже в Трампа чудово розуміє, що американський бізнес взагалі не готовий заходити в Росію.
Оскільки ви вже почали говорити про о, зустріч з Сі Цзіньпінем, я розумію, що ми говоримо про цю, що буде тридцятого жовтня.
Абсолютно.
Та що ми там звідти очікуємо? Ви, ви розклали, ви пояснили, але я звернула, ви кажете, якщо, якщо.
А, бо зараз ми бачимо, як сторони а, виставляють свої фігури, або, можна сказати, беруть карти в руки і засвідчують певні з них. Про що домовляться, я наразі не скажу, бо невідомо. Є трек російсько-української війни, де а, Китай готовий домовлятися з приводу Росії, але розтягнувши це на купу кроків і продаючи це максимально дорого.
Угу.
Є трек глобального озброєння і роззброєння, по якому Китай не збирається домовлятися по ядерній зброї, зато готовий говорити по штучному інтелекту по інших позиціях.
Угу.
А, і є трек, який пов'язаний з торгівлею міжнародною. Отут, от, я думаю, що домовляться про щось а, Трамп і Сі Цзіньпін, бо для Штатів рідкоземельні метали дуже боляче, а, а для Китая спільні митні, а, ну, скажімо, митні вимоги чи нові обмеження, підняття митні, якщо вони будуть зі Штатів і з Європи разом, вони для них є катастрофічними. Тому тут просто ці карти, скоріш за все, будуть відкинуті в бік при певних умовностях.
Угу. А в кого карти чи фігури сильніші?
А, наразі я б сказав би, що у Сі Цзіньпіня карти краще, але поле маневру менше. У Трампа карти гірші, але поле маневру більше. І з'їзд і пленум, який проводився в Китаї, було дуже смішно спостерігати, як через опозицію китайську дисидентів в Штатах Китай закидує, що це буде зняття Сі Цзіньпіня, а що нібито от збираються. Хоча, як на мене, ми ще побачимо певні результати цього, це навпаки. А Сі Цзіньпін
Поки що, навпаки, це, скоріш, перемога, да, Сі Цзіньпіна виглядає?
це тактичний крок Сі Цзіньпіня. Він хоче перейти до більш жорсткої риторики і дії з боку по відношенню до Сполучених Штатів. А це є непритаманно, це є доктринальна зміна зовнішньої політики Китаю. І щоб це зробити, йому треба продемонструвати, що це не я такий, а що це вся партія, пленум, Ц К, всі разом вирішили, що ми у випадку чого готові затягнути пояси, і ми маємо жорстко виступити проти Сполучених Штатів з жорсткою позицією, що це не він один вирішив, а це вся махіна.
Угу. Угу.
Ну, у нас була ще одна заява на цьому тижні. Генсек НАТО заявив, що у Путіна, цитую, закінчуються гроші, війська та ідеї. Про це Марк Рютте сказав напередодні на прес-конференції коаліції охочих у Великій Британії. За його словами, саме тому потрібно посилити тиск на Росію для досягнення справедливого миру. І далі цитата. «Розвиток подій на полі бою показує, що наша підтримка України працює, і ми повинні її продовжувати». Кінець цитати Марка Рютте. Пане Олеже, у мене питання таке. Хто адресат цього, цієї заяви? Для кого це сказав пан Рютте?
Пан Рютте це сказав для Сполучених Штатів і Трампа. Взагалі, більша частина того, що говориться зараз ключовими європейськими лідерами, особливо тими, хто в фаворі у Трампа, говориться виключно для його вух. Президент Фінляндії Стубб, пані Мелоні, Рютте. Є ще дехто а-ля британський король тощо, чиї заяви для Трампа мають непересічну вагу. І всі вони заяви формулюють, можна навіть подивитися, яких риторика змінилася. Беремо заяви їх дворічної давнини річної, Стилістика. Це були складніші форми. Зараз рублені короткі речення. Це були довгі виступи. Зараз це дуже короткі.
Угу.
Раніше це були багатоскладені конструкції з аргументами.
Тепер простіше все, да?
Зараз, <laughs> зараз це просто набір меседжей, ледь не просто автоматною чергою. Один, два, три.
Щоб було зрозуміліше, так?
Не більше трьох меседжів. Зазвичай один, максимум два. Три – це вже перегруз. Вони почали говорити коміксами буквально. А, ну, якщо їх риторика змінилася, якщо вона коміксами, то ми розуміємо, під кого вона зараз скоригована. Ну, явно не для українців вона така, і явно не для того, щоб Європи почули.
Ще одну тему маємо до вас. Коаліція охочих розробила план із п'яти пунктів для підтримки України, повідомив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер під час прес-конференції напередодні. За його словами, партнери робитимуть все, щоб російська нафта і газ були зняті з глобальних ринків. Також працюватимуть над передачею Україні частини заморожених активів Росії або кредитів від них. Третій пункт плану передбачає зміцнення протиповітряної оборони України. Зокрема, Велика Британія надасть п'ять тисяч нових багатоцільових ракет. Також партнери збільшать військовий тиск на главу Російської Федерації, зокрема шляхом надання Україні далекобійної зброї. І продовжуватимуть роботу по гарантіях безпеки для України, наголосив Кір Стармер. Бачите, там говорять коротко і це, а тут розлого, і видали нам черговий план з підтримки України.
Ну, бо коли говорять Україні, то це має бути багато-багато слів.
Підтримки.
Це має бути дуже рішуче і потужно. А це має бути навіть сутужно і натужно, а для того, щоб за браком реальних кроків хоча б компенсувати це словами.
І так чотири роки.
А, але іронію в бік, направду хороші рішення.
Угу.
І там, де для України недостатньо, там для Європи дуже часто це більше, ніж вони самі могли від себе очікувати.
Угу.
П'ять тисяч ракет від Британії – це серйозно. Так, це невеликої дальності, ракети тощо, але це ті ракети, які допомагають Україні, і мало хто Україні такими кількостями взагалі ракети протиповітряні надає. А мова про нафту і газ. Європа реально зараз і дев'ятнадцятим пакетом санкцій, і санкції британські, які були введені, чітко продемонстрували, що вони готові, вони дійшли до точки, де впродовж двадцять шостого року відмовитись від російського скрапленого газу і реально класти на лопатки російську нафту.
Угу.
Тому за цими словами наразі дійсно стоять певні кроки, які вже робляться і ті, що будуть. Інша справа, що само собою цього недостатньо. І ясно, що хотілося б, і ситуація потребує більшого. Тому коаліція охочих поки що, я б сказав, що це коаліція охочих до рішучості, ніж коаліція рішучих.
От, до речі, американське видання New York Times доволі скептично відреагувало на нові санкції США проти Росії. Вони, да я процитую, навряд чи вплинуть на військові цілі Путіна.
Чому ви так вважають Нью-Йорк Таймс? На їхню думку, очільник Кремля готовий нести, цитую, величезні втрати для досягнення своїх цілей, бо вважає цю війну екзистенційною, тобто необхідною для виживання. Водночас аналітики Нью-Йорк Таймс переконані, що вже зараз російська економіка стикається з проблемами, а доходи від нафти падають на десятки мільярдів доларів. Ну дійсно, да, з одного боку, приємно це чути, що російська економіка падає, чисто суто психологічно, але нам потрібно, щоб все це призвело до закінчення війни. Якщо Путін не вважає, що він може закінчити війну, тому що для нього війна необхідна, то чи подіють санкції?
А, треба змінити точку сприйняття санкцій. Мене а, дивує, а, хоча вже перестало дивувати, в принципі, дивує, мабуть, те, що до сих пір це так, що на Заході часто самі підміняють суть санкцій. Санкціям війни не виграють. Санкції – це гирі, які вішаються на ноги. А, а якщо позиціонувати як якісь, ну, ледь не зброю, якою зараз от ми примусимо, ну тоді ми потім самі розчаровуємося, як так, що санкції не діють. Да ні, діють.
Угу.
Якщо би зараз ми беремо сьогоднішній день і уявляємо, що по Росії не були введені санкції. Скільки було б літаків, ракет, скільки було б танків, всього іншого. Це діє, але це як гирі на ногах, які не дають Росії рухатись цією швидкістю, якою може. Але вони не вб'ють її самі по собі. Раз.
Угу.
Два. Не треба самообманюватись, що Росія а, зрозуміє і отямиться, Путін скаже, все, відповзаю. Да вся російська культура нам показує, що ні. Вони так пишаються Пушкіним, що я би їм порадив би його читати, а не тільки їм пишатися. Золота рибка у розбитого корита. Вони завжди розуміють, що катастрофа настала тільки тоді, коли обома ногами в неї потрапили.
Угу.
Немає в них в культурі взяти і схаменутися. Нема в них відчуття достатності. Вони завжди кусають більше, ніж можуть відкусити. А потім що відбувається? Вони сидять і кажуть, от півроку тому треба було приймати, але зараз, зараз нам не оставили другого варіанта.
Вже пізно, да, да.
Угу.
Сейчас мы должны только до конца. Проходить ще півроку, вони сидять, от тоді ще можемо, а тепер ми вже не можемо дати задню, ми йдемо до кінця. І так кожного разу, кожні півроку, рік тощо. Тому Путін і Росія зрозуміє, що вони вже глибоко в катастрофі, тільки коли двері захлопнуться за ними. І очікувати, що вони побачать цю катастрофу, кажуть, а, ми зрозуміли, ми відповзаємо, ніколи, ніде вони цього не робили і тут не зроблять.
Але питання, от давайте коротко підсумуємо. Ми от почали е, цю тему з візита Дмитрієва.
Угу.
Менш з тим, от ці всі заяви, які, е, от він сказав, вже є якийсь просвіт, вже видно, що скоро війна може закінчитися. Да? От ми багато говорили, в тому числі в нашій студії, що це іноді дуже демотивує нас, такі заяви, коли вони лунають в ефірах, зокрема, бо люди очікують, що хочуть насправді, щоб закінчилася війна, і починають, ну, приймати, можливо, неправильні рішення, не готові до війни вдовгу. А на Росію так може подіяти отакі заяви о, того ж Дмитрієва, що от він почне говорити, ну, війна скоро закінчиться, і люди, відповідно, будуть менше, там, не знаю, йти кудись воювати за ці лади білі.
У них сі ен ен не ловить.
І так, і так, і ні. А, бо а, два, дві відповіді коротких на ваше питання. Перша відповідь з приводу наших депутатів, я би згадав, які розказували, що війна закінчиться от-от. Я думаю, що Суспільному було би прям дуже корисно потім mm-hmm. цих депутатів першого грудня запитати, ну і де завершення війни? Чи відчуваєте ви персональну відповідальність і готові вибачитися перед військовими, які в окопах чекають завершення, перед громадянами, які очікували і, можливо, сподівалися на це, перед тими, хто зараз стоїть на кордоні України і мігрує через те, що вони, відч... можливо, останню надію втратили в цей момент. А з приводу Дмитрія versus суспільство, росіяни не є суб'єктом історії в Росії. Суб'єктом є еліти. На еліти вплине, на суспільство байдуже, що думає суспільство.
Це надія. А. Зрозуміло, пане Олеже. Дякуємо вам за вашу аналітику.
Дякуємо.
Олег Саакян, політолог, співзасновник громадської організації «Національна платформа стійкості та готовності», разом з нами аналізував ключові політичні події цього, цього тижня.